Всі хочуть бути щасливими. Розказую секрет. Я створила з своїм партнером Наталією гру, яка дозволить вам зрозуміти, визначити, йти шляхом до щастя, але для того, щоб отримати щастя, необхідно е, зрозуміти, які негативні емоції, переконання вам заважають. І е, граючи в цю гру, не е, страдаючи, да, не платити великі гроші за консультації для того, щоб це зрозуміти. Ви з'ясовуєте е, це в грі. Е, Гра пройшла тестування, неймовірно насичена енергетично, настільки чітко говорить вам, підсвічує, де, куди, що треба пропрацювати. І, до речі, про гру. Ви знаєте, всі ми шукаємо найкращого для себе, да, найкращої роботи, найкращого партнера, щоб, ну, нарешті бути щасливими, задоволеними своїм життям. Так от, про те, як відкриваються можливості, ті, що зберігаються за нашими програмами, да, які нам і негативними переконаннями, які нам не заважають і ставлять перед нашим взором ту призму, через яку ми не можемо побачити ті можливості. Так от, до мене саме прийшла ідея і сама гра, тому що я її намалювала за вечір. Це просто, знаєте, коли приходить, відкривається той момент, коли ти вже не можеш зупинитись, ти вже в творчому потоці. Так от, прийшла саме після того, коли е, я намагалась знайти якби свій конкретний шлях в допомозі людям, да? Там, де я маю допомагати людям, але саме через якийсь інструмент. Е, я пробувала, пройшла дуже багато різних навчань е, і намагалась це як, якимось способом передавати людям. І от саме прийшов мій спосіб, да, як я хочу це е, людям полегшити це завдання, як розвиватись духовно, щоб це було легко, граючись, з задоволенням. Тут самий головний критерій у цій грі, що потрібно робити, не можна брехати. Не можна брехати особисто собі в першу чергу, тому що гра чітко показує, куди звернути увагу і що пропрацювати. Але це треба чітко визнавати, да, для того, щоб туди йти, навіть коли це трошки боляче, да, ну, тому що трансформації завжди відбуваються через якісь там трабли. І так от, до мене прийшла гра після того,